Агропромисловий комплекс України – це галузь економіки, яка забезпечує виробництво сільськогосподарської сировини та продовольства, їх заготівлю, зберігання, переробку та реалізацію населенню. Перед початком посівної слід провести ретельну перевірку технічного стану сільськогосподарських машин, які намічено задіяти в ході посівної. Така перевірка здійснюється одночасно з технологічним налаштуванням механізмів. Обладнання, що надається працівникам та ними використовується за призначенням, має бути технічно справним. Не дозволяється експлуатація несправних машин та обладнання, експлуатація сільськогосподарських тракторів без електростартерного запуску двигуна та з відсутньою або несправною системою блокування запуску двигуна за ввімкнутої передачі. Працівникам не дозволяється перебувати у зоні можливого руху маркерів або навісних машин під час розвертання машинно-тракторних агрегатів. Під час руху агрегату не допускається одночасне обслуговування одним працівником двох або більше сівалок. Завантаження сівалок і садильних машин насінням, садильним матеріалом та добривами має бути механізованим. Працівникам заборонено підніматися на або спускатися з машин під час їх руху. Загалом польові роботи часто виконуються на значній відстані від центральної садиби і тракторної бригади. Через це знижується контроль за безпекою працівників з боку адміністрації господарства. У цих умовах підвищується особиста відповідальність механізаторів за безпеку проведення робіт. Серед професій у агропромисловому комплексі найнебезпечнішою, як і раніше, є професія механізатора – трактора-машиніста. Польові механізовані роботи із застосуванням сільськогосподарської техніки потрібно розглядати як роботи з підвищеною небезпекою, адже часто механізатор залишається один на один з агрегатом, який може у будь-який момент потребувати ремонту. А це, в свою чергу, може спровокувати працівника до виконання дій, що не відповідають вимогам безпеки. Постійно зазнаючи впливу високих рівнів вібрації, шуму, температурних перепадів та інших чинників, що призводять до стомлення. Тому керівники господарств повинні дбати про зниження небезпечних ризиків, які можуть виникнути в період проведення весняно-польових робіт. З метою запобігання порушенням, які можуть призвести до нещасних випадків та інших надзвичайних ситуацій, напередодні проведення весняно-польових робіт необхідно призначити відповідальних осіб за організацію безпечної експлуатації обладнання та виконання робіт в структурних підрозділах, організувати та провести семінари навчання працівників безпечним методам роботи, провести інструктажі з охорони праці з усіма працівниками, зайнятими у виробничих процесах, забезпечити працівників спецодягом, засобами індивідуального захисту, аптечкою, питною водою та засобами пожежогасіння.
Визначити та обладнати місця для відпочинку, споживання їжі та куріння. Не допускати до роботи осіб, що не пройшли медичний огляд, хворих, перевтомлених, осіб, які перебувають у нетверезому стані та які не пройшли інструктажі та навчання з охорони праці. До виконання технологічних процесів не допускати машини і обладнання, що мають технічні несправності. Підготовку поля слід виконувати в умовах хорошої видимості. Необхідно оглянути поле, на якому будуть проводитися посівні роботи з метою усунення перешкод під час виконання робіт. Слід прибрати камені та великі грудки землі, купи пожнивних залишків, засипати ями тощо. Поле необхідно обробити культиватором на глибину загортання насіння. Небезпечні місця – камені, яри, канави тощо – слід позначити добре помітними знаками висотою до трьох метрів. Під час огляду поля необхідно визначити спосіб та напрямок руху агрегатів, підготувати поворотні смуги, обрати найзручніші під'їзди до відповідних ділянок. Поблизу небезпечних місць ширина поворотної смуги повинна бути не вищою, ніж подвійний мінімальний радіус розвороту самоходного технічного засобу. Пересування агрегатів до місця роботи та під час виконання робіт має здійснюватися відповідно до заздалегідь розроблених маршрутів і технологій, затверджених керівником чи головним агрономом підприємства. З цими правилами мають бути ознайомлені всі учасники посівних робіт. Нещасні випадки зі смертельними наслідками в А П К найчастіше трапляються під час експлуатації самохідних машин до сімдесяти відсотків випадків. Це насамперед колісні трактори, зерно- і кормозбиральні комбайни та вантажні автомобілі. Причиною приблизно тридцяти відсотків нещасних випадків у сільському господарстві є банальна неуважність і порушення працівниками простих норм безпеки праці під час виконання механізованих процесів. Досить часто працівники отримують травми внаслідок наїзду автомобіля чи трактора, який рухався заднім ходом. Досі в агрокомплексі є випадки ризикованого перевезення людей у необладнаному відкритому кузові вантажного автомобіля або у тракторному причепі. Тому вкрай важливо дотримуватися вимог нормативно-правових актів та інструкцій з охорони праці під час проведення посівних робіт. Головною метою проведення посівних робіт є не тільки своєчасність та якість посіву, а й збереження життя та здоров'я людей, що працюють в полі.